Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. А цього маленького красеня звати Хобі. Він потрапив до нас з величезною, роздутою передньою лапкою, в якій було виявлено аж два переломи. На сьогоднішній день Хобі знаходиться на платній перетримці, де він і проходить своє лікування. Ви самі зараз можете побачити, що лапка Хобі виглядає вже набагато краще, аніж у перший день. І сам Хобі почуває себе вже набагато краще. Але в нас залишилась одна величезна проблема. Це сплата перетримки для хлопчика на ім'я Хобі. Зараз Хобі проживає на платній перетримці, за яку ми досі не сплатили кошти. Один місяць проживання на перетримці коштує 3000 гривень. Саме тому зараз ми шукаємо для Хобі опікуна. Людину, яка стане для Хобі справжнім, найкращим другом, яка допоможе йому пережити цей страшний момент в його житті. Саме тому, якщо ви хочете просто допомогти Хобі або стати його опікуном, уся інформація буде за телефоном у пості. Ми благаємо вас про допомогу для цього маленького гарного хлопчика. Ми благаємо вас бути милосердними до нього. Він вже достатньо настраждався у своєму житті. Будь ласка, допоможіть.